Слава Ісусу Христу! Людина являється інформативною особистістю, тобто ми залежні від інформації. І так чи інакше ми щоденно наповнюємося якоюсь інформацією. Якщо ця інформація є неправильною, якщо це є неістина, то відповідно ми наповнюємося брехнею. І тоді диявол має доступ до наших думок, до нашого серця і керує нашим життям. І ми таким чином самі віддаємо владу дияволу, владу керувати нашим життям. Тому що життя нам дане для пізнання Бога, для воз'єднання з Богом, для долання цього бар'єру гріховності, який ми втратили, вірніше, який ми набули за, через гріхопадіння людини. І наша задача, життя нам дане для того, щоб ми воз'єднали цей втрачений через гріхопадіння зв'язок. І перше, що нам потрібно, це правильне харчування. Як сказано в молитві «Отче наш», дай нам хліб наш насущний на кожен день. Мова про духовний хліб, який ми маємо споживати щоденно. Слово Боже, перебувати в откровенні Слова Божого, проповідувати і так далі. Якщо їжа неправильна, то це як в організмі. Якщо я харчуюсь неправильно, в мене будуть проблеми з організмом. І чим більше я буду запускати цей процес харчування, тим гірші будуть наслідки. І в духовному світі так само. Якщо ми не наповнюємося істиною, якщо ми не являємося частиною апостольської церкви, якщо ми не споживаємо Слово Боже щоденно, приходить брехня, і вона стає частиною нашого життя, частиною єстества нашого. Другий момент – це коли ми прихильні цьому світу, а не виконанню волі Божої. Тобто, якщо ми сконцентровані на матеріальному світі, на, чисто на матеріальному, концентрації на матеріальному житті, ніякого духовного розвитку в нашому житті, відповідно, не відбувається. І таким чином ми поклоняємося не Отцю нашому Небесному, а поклоняємося дияволу і цьому безбожному божевільному світу. Тому що, як теж сказано в молитві «Отче наш», нехай буде воля Твоя. Ми маємо розуміти та виконувати волю Божу, яку можливо пізнати та виконати лише в Біблійній апостольській церкві. Воля Божа, щоб ми були учениками та послідовниками Ісуса Христа, проповідували до краю землі, самі пізнавали істину і навчали інших цього. І третій момент, ми не маємо спокушати Господа Бога нашого. Яким чином ми можемо це робити? Шляхом противлення Слову Божому, розділення різним обідам, гордині і так далі. Тим усім недолікам гріховним, які ми набували протягом життя, і небажанню з ними боротися. Просто миримося з ними і все. Натомість ми маємо наповнюватись любов'ю, милістю, прощенням, Ці е, всі якості можливо набути лише в біблійній апостольській церкві. Е, Тому благословляю кожного з вас, щоб ви мали мудрість, щоб ви е, приєдналися е, до живої біблійної апостольської церкви е, і в повноті виконали волю Божу на своє життя, щоб ви покаялись та принесли достойні плоди покаяння. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.